Перша літнева, можна так сказати. Персія. Що це? А, перше літневе відео. Знов я не зберіг, як завжди. Ну, звісно ж, я ж Олег. Я ж ніколи не зберігаю. А чому в мене Дублін не заселений? Чому в мене Дублін не заселений? Чому в мене Дублін не заселений? А, точно ж. Оця одна штука, як завжди, бере мій Дублін. Так, в мене є якісь васали? Немає ніяких васалів. Так вже ти станеш моїм васалом. А, ми недавно воювали. Так, тут теж. Зараз. Точно згадав. Ми ж воюємо з Бразилією. І я тут хочу, що хочу. Так, от це, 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 от. Так, це вже ти не приймеш. Тебе виграємо. Ну, ти мені маєш віддати. Так. А чого нам не завасалити? А, ну ж це ж теж ось. 51. Відхили. Ми не підписали мирний. Ми не підписали білий мир. Для чого ви прийшли? Як я думаю, для того, що я всіх виграю. І початку колонізації Африки. Малярія. 900. 1310 доларів. А я маю колонізацію сусідній території. Ну що це якось не сильно від... А, це то. Що це якось не сильно відрізняється, навіть дешевше. <laughs> А, ну ви можете сказати, що це менша територія, но з такими відповідями ми... О.
Все, ми оточили ці колонії. Я не розумію одного, чому Італія, ну, Генуя або П'ємонт не об'єднує Італію, а, наприклад, Неаполь. В всіх моїх іграх об'єднує тільки ось цей. А во, ще живе дух П'ємонта на Сардинії і в Ломбардії. Так. Ще живе дух. Да невжелі? Та невжелі? О, ось це моя колонія. Так. Уп. Так, ти приймеш васалізацію? Приймеш. Ну і просто. Да, ось цей параметр, звісно ж, у мене не з самих найгірших. Так, а, в мене все, бачу. Так, в мене скоро буде висіти, що у вас всі досягнення зроблені світу. Так, з Данією ми можемо воювати. <laughs> Данія? Розумієте, що я хочу? Я хочу Данію. Я хочу Данію. Я не Трамп. Я не Трамп. Старий правитель Британії — це колишній дід. Пра-пра-пра-пра-прадід Трампа. Give me Greenland. No. Give me Greenland. No. Give me Dania. Yes. Так, це твої всі колонії? А, в тебе ще оці дуже далекі колонії. Ну, я впевнений, що я хочу воювати за Швецію і Великою Прусією. Ну, Швеції я оцих двох я можу перемогти, а от мені треба почекати, поки Швеція нападе до когось. Так. Швеція зайнята. А от ти не зайнятий. Ти дуже тільки з Данією. А на кого ж тоді нападав, якщо в мене я не можу Мельник проголосити війну і Вестпрусії?
Ну, добре. Так, продовжуємо. Так, а на кого мені напасти? Значить, підскажіть мені, на кого мені напасти. Ті, хто має цю гру, скажіть, тобто Country Wars Confused. У вас так Техас завжди розширюється декілька разів. Росія, Аляску віддай. Аляска це моє. Я одне побачу. Ви думаєте, що я хочу? Тільки подумайте, на кого я нападу. Я вам покажу, на кого я нападу в наступному фоні. А де тут моя людина піхота? І, звісно ж, мої улюблені Rifles. Ось моя армія. Чо? Так, ти хто такий? Я тебе не кликав, ти хто такий? У мене прибуток 46 тисяч. Хм. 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 Так, мені потрібно. Опа. Я розумію, що це погано, но ні, я не хочу, щоб в мене було інших культур. Так, зі мною буде воювати ось це і ось ця компашка. Тобто зі мною буде воювати. А, як я не хочу. Так. Битва. Битва. 3000. Як получив damage? А, це ви не заповнені. Все, ми виграли. Просто стоявши. Ми навіть ні одного не втратили. Так, де тут моя економіка? Ні, ось тут закони, закони, закони. От що є. Поки мене є. Має тільки британська прийнята. А навіщо?
Останнє вивчення. <laughs> Так, зараз тут оголошують от французи і. Стоп. А хто володіє Африкою? Я. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, я приєднаю до тебе всі колонії. На залишок тебе візьму контрибуцію за те, що ти такий бідний. Так. Так, все, вже 10 хвилина, тому треба закінчувати. Що нам принесло? Бразилію, Африку. Так треба з цими маленькими країнами розібратися, вони мені не подобаються. О, тут ще є колонії. А, в мене частина колонії. Можна цю запасти. Ну, одним словом, вийшов. Всім пока, щасливо вам, щоб ви не хворіли. До побачення!